Так, доброго часу. Давайте дивитися на Оріхів на березень місяць. Отже, Оріхів. Оріхів у нас не окуповане місто. Давайте дивитися, чи буде, чи буде й далі він українським. Так. Єдине, що обстріли будуть. Єдине, що будуть обстріли. Оце вам точно можу сказати, що от з обстрілами буде дуже важко. Чи буде ситуація краще? Давайте подивимося в березні місяці. Значить, дивіться, в березні місяці, оскільки там будуть, ну, такі активні дії з нашого боку, то е, Оріхів буде потерпати. Бачите? Оріхів буде прям, прям важкувато буде Оріхову. Я б сказала, навіть дуже важкувато. Навіть я так думаю, що на початку березня вже будуть якісь такі кроки, що, ну, вони обстрілюватимуть його. Дуже обстрілюватимуть. Але ми будемо захищати його. Не буде він ніколи під російським прапором, хай вони його собі залишать на потом. Вони будуть, знаєте, як мати одну, можливо, дві там спроби, щоб туди продвинутися до Оріхова, але получать там по зубам і все це. Да, там трупи будуть. Бачите, що їм буде? От тільки вони туди двинуться. Тому не переживайте. Але ситуація буде не з легких, щоб ви розуміли. Обстріли будуть продовжуватися. Якось так. Дякую вам дуже за те, що ви зі мною. Не забувайте підписуватися, не забувайте оформлювати спонсорство, не забувайте ем, робити репости. І всього вам найкращого. Дякую, що ви зі мною.